Всім привіт! Мене звати Катя і ви на каналі Панда Бук. І сьогодні я хочу розказати вам і порекомендувати декілька книжок сучасних українських авторів, які дійсно варті вашої уваги. Ці книги я прочитала в минулому році, і вони мене дійсно вразили або чимось здивували. Не всі ці книги отримали у мене десять із десяти, але ці оцінки взагалі не важливі, бо це моя суб'єктивна точка зору, це моє відчуття, а я дуже хочу, щоб саме ви познайомилися з цими творами і з цими іменами, і авторами, і, можливо, для себе відкрили якусь улюблену книгу або нове ім'я. Тому дуже хочу, щоб ви подивилися це відео і, можливо, якусь з цих книжок відкрили вперше для себе. Відео є тайм-коди, воно поділене по книгам, тому ви можете переходити від однієї книги до іншої, пропускати ті книги, які ви вже читали або про які ви все знаєте. Звісно ж, мені буде дуже приємно, якщо ви подивитеся ціле відео, але це тільки ваш вибір. Тож поїхали! І перша книга, з якої ми почнемо, це книга Оксани Забужко, яка називається «Найдовша подорож». Цю книгу я прочитала в минулому році, і вона мене вразила ну просто в саме серце своєю щирістю, простотою і такою логічністю викладених фактів. Ну, це було просто шедеврально. Це було моє перше знайомство з авторкою, і це було любов на все життя. Бо дійсно мені здавалося, що я не просто читаю книгу, а веду діалог з письменницею. Вона за цілий час, ця книга мене е, якось змушувала на якісь роздуми, я розмірковувала про те, що сказала авторка. І взагалі мені здавалося, що все, що каже авторка, це і мої думки, тільки вона це говорить так красиво і логічно, а у мене це все так хаотично. Тобто я все і так це знаю, але ну, тут це так викладено простими, простою мовою, що ну, не можна не закохатися. Пізніше я також прочитала ще одну книгу авторки, яка зробила там революцію в літературному світі, яка називається «Польові дослідження з українського сексу». І, на жаль, та книга мені не сподобалася. Тобто не можу сказати, що вона не сподобалася, але ну, не так, як ця книга. Та книга була нормальна, але я там не все розуміла. Там дуже важкий, як для мене, слог Оксани Забужко. Мені доводилося перечитувати багато і багато разів одне і те ж речення. Речення могло бути на цілу сторінку, і я там вловлювала ці моменти, що ж хотіла сказати авторка. Ну, то було таке важке читання, але це, це читання таке, ну, настільки це на часі зараз читання саме цієї книги, бо в цій книзі розповідається про російсько-український конфлікт. І тут такими простими словами говориться, і все аргументується, що російсько-українська війна, війна не йде два роки або десять років, вона йде всю нашу історію. Ми ніколи не були браттями. І ви скажете, та я і так це знаю. Так, і я це знаю. Але повірте, прочитавши цю книгу, тут відкриються для вас ще додаткові факти, і якось вона так все логічно розповідає, що ви дійсно здобудете ще аргументи для ті, тих людей, які ще досі вагаються або там не можуть вирішити, або кажуть, ну це тільки останні два роки така війна йде. Ні, це було всю нашу історію. Також в книзі є й додаткові лінії, наприклад, чому наші західні партнери до кінця не могли зрозуміти, що це за війна і що взагалі там відбувається. І тут Оксана Забужко це теж пояснює. Мені здається, що ця книга варта до прочитання кожному українцю, бо ну, це насправді не дуже велика книга, і ви її швидко прочитаєте, але я вірю, що ви знайдете багато цікавих фактів. У мене вона ціла підкреслена, ця книга, і тут багато є моїх, наприклад, записів, що я про це думаю. І це дуже важливо робити зараз, коли всі ці події ми переживаємо, щоб залишити це все нашим нащадкам. А ми переходимо з вами до наступної книги, і наступна книга, яка мені дуже сподобалась в минулому році і вразила, це книга Макса Кідрука «Не озирайся і мовчи». Це було моє перше знайомство з автором, і я зрозуміла, що відтепер я буду читати всі книги Макса Кідрука, бо мені дуже сподобався стиль написання книги. Це таке, можна сказати, поєднання жанрів, таких як сучасна проза, в якій піднімається дуже багато важких проблем нашої сучасності, а також наукова фантастика. І мені дуже сподобалось, з якою легкістю Макс Кідрук пояснює дуже важкі теми в цій книзі наукові, такою простою мовою. Тут показано, як дідусь пояснює якісь наукові важкі теми для свого онука. І мені це дуже сподобалося. Книга нам розповідає про підлітка на ім'я Марк, який є дуже розумним, начитаним, а також сором'язливим. І, звісно, всі ці якості призводять до важких відносин з однолітками. У нього немає справжніх друзів, і він якби це і не важко переживає, але все-таки для підлітка це дуже така важка тема. У нього гарна родина, але насправді він так близькі має відносини тільки з дідусем. І ось одного дня сусідка Соня розповідає йому про паралельний світ, який вона знайшла, і в який можна потрапити через ліфт в їхньому домі. Звісно ж, Марк їй не вірить, але все-таки в один день там хоче довести їй, що це все якісь жарти, і таке не може бути. І він повторює всі ці комбінації дій, які треба зробити, і потрапляє в паралельний світ. А що там буде відбуватися, ви вже дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. І якщо з анотації вам здається, що це така якась легка підліткова фантастика, то ні. В книзі будуть підніматися дуже важливі і важкі теми, такі як дитяча жорстокість, яка приводить до булінгу, наприклад, булінг в школі, важкі відносини з батьками, непорозуміння якесь, також підлітковий вік у дітей, домашнє насилля, ну і багато-багато інших тем. І ще якою перевагою цієї книги є те, що там все описано, якби всі живуть в місті Рівне, і ці події відбуваються в нашому українському місті, і ти розумієш, що це поряд з тобою, всі ці проблеми, все це може відбуватися у сусідньому домі, а не так, наприклад, як у Кінга десь там в Америці. Ні, це може і відбувається зараз у нас, і ми повинні знати про ці проблеми, розмовляти про них і щось потрохи робити. Тому дуже раджу вам цю книгу до прочитання, і дійсно вона варта вашої уваги. Добре, а ми переходимо з вами до наступної книги. І наступна книга – це книга Сергія Жадана «Інтернат». Цю книгу я вже давно хотіла прочитати, ще, напевно, як тільки вона вийшла, але мені було страшно, тому що я народилася в місті Ясинувата, недалеко від Донецька, і всі ці події, які описані в книзі, якраз я пережила, і мені було цікаво подивитися, як автор все це покаже, але з іншої сторони, ну, дуже важко бути таким не суб'єктивним, а об'єктивним, і все це дивитись з різних сторін. У мене є дуже такий детальний відгук на моєму каналі на цю книгу. Я там з багатьма деталями і фактами не погоджуюся з Сергієм Жаданом. Мені здалося, що він не до кінця відчув, що там відбувалося, і не всіх людей показав. Все-таки я вважаю, що він мало показав про українськи налаштованих людей, які там були і які змушені були виїхати. І таке відчуття було все-таки, що він там не до кінця був всередині, а так написав, спостерігаючи всі ці події. Але все одно книга варта вашої уваги, і прочитавши її, ви складете свою думку на всі ці події, порівняєте, наприклад, з подіями, які відбулися в дві тисячі двадцять другому році, можливо, їх, ви їх пережили або тер-, зараз живете в окупації. Але одразу вам говорю, що ця книга не є такою оптимістичною, вона написана в дуже таких сірих відтінках, вона в дуже депресивному такому характері. Тому якщо у вас немає зараз настрою на такі книги, то, будь ласка, не читайте її, бо вона, ну, мені вона давалася дуже важко. Я читала там п'ятдесят сторінок і від неї відпочивала, бо я хвилювалася. У мене багато було таких спогадів про всі ці події, потім мені навіть снилися сни про всі ці події. Тому я вам так раджу, якщо ви зараз не готові до такої книги, то це нормально. Можливо, колись в майбутньому ви її прочитаєте і подивитеся, що ж там відбувалося в дві тисячі, напевно, там чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік описано в цій книзі. А також мені сподобалося в книзі, як Сергій Жадан там прописав всі ці почуття людей, всі депресивні ці настрої, ну і багато чого там, наприклад, і природа перекликається зі всіма подіями. Ну, взагалі, книгу варто прочитати, щоб зрозуміти, що ж там все-таки відбувалося, і, і зробити якісь свої висновки. Сама книга розповідає нам про вчителя української мови та літератури Паші, який я називаю таких людей вата. Він, наприклад, і не за тих, і не за тих. Він каже, я ж не воюю і не підтримую ні одну зі сторон. І таких людей було дуже багато, я їх пам'ятаю, це, напевно, ну, там більше половини, сімдесят відсотків були саме таких людей, які потім пристосовуються до нових реалій. І в цій книзі Сергій Жадан дуже влучно показав саму історію і сам шлях Паші, як він потрапить в саму, якби, всередину всіх цих подій, і як він буде все це дивитися і розуміти, що ж відбувається, і все-таки для нього він зрозуміє, почне розуміти, на якій же він все-таки стороні і кого ж він підтримує, бо це неможливо, що ти нікого не підтримуєш, а все-таки когось одну зі сторон ти підтримуєш. Але коли люди кажуть, що вони нікого не підтримують, це неправда. Вони просто приховують правду від вас. А ми з вами переходимо до наступної книги. І наступна книга – це книга «Драбина» від Євгенії Кузнєцової. І в цій книзі вже описуються події, описуються події після повномасштабного вторгнення в дві тисячі двадцять другому році. В книзі розповідається нам про такого персонажа, як Толік, який вже довгий час живе за кордоном в Іспанії. Він тут навчався, потім отримав гарну роботу, працює і ось назбирав на квартиру, яку він вже мріє облаштувати. І саме в цей час, коли він купує цю квартиру, починається війна, і всі його родичі, близькі і не дуже, приїжджають до нього. І тут вони будуть якось там пристосовуватися до цього нового життя. Серед героїв будуть дуже різні, можна сказати, персонажі з різними характерами, якимись своїми думками. І на перший погляд книга така написана більш легкою формою, ніж книга Сергія Жадана.
А, і тут є такі жарти, але все-таки вона є болючою і піднімає дуже важкі питання і теми, які зараз хвилюють багатьох українців. Тому книга також, якщо ви не готові до таких книжок, то краще її залишити на пізніше. Але все-таки мені здається, що кожен з вас тут знайде якогось персонажа, який трохи схожий на вас, наприклад, на ваші якісь думки або на якогось вашого родича. І це дуже мило, що Євгенія Кузнєцова писала таких різних людей, які зібралися разом. А також в книзі піднімається тема хороших русських і чому, наприклад, іноземці не розуміють, що немає хороших русських. Тут дуже гарно це піднімається, і Євгенія Кузнєцова так категорично про це пише, мені це дуже сподобалося. Я свого часу не поставила цій книзі найвищий бал, тому що для мене там були недоліки в кінці цієї, цієї книги, а також там, ну, деякі моменти мені не подобалися. Більш детально я розповідала там в одному своєму прочитаному. А вас я заохочую прочитати цю книгу і все-таки познайомитися з нею і скласти свою думку про неї. А ми переходимо з вами до наступної книги. І наступна книга – це «Троща» Василя Шкляра. Це було моє перше знайомство з автором, і я просто в захваті від його творчості. Я би радила цю книгу для тих людей, хто хоче краще зрозуміти, що ж це така за організація УПА. Бо в цій книзі, хоча це і не історична книга, але це історичний роман, і Василь Шкляр при написанні цієї книги використовував багато історичних фактів, якісь спогадів людей, якісь документи, тому тут дуже реалістично все описано. Я, наприклад, для себе дізналася дуже багато фактів, бо в книзі розповідається вже останні роки існування цієї організації, і на прикладі долі одного хлопця показується, як же функціонувала ця організація, що там відбувалося, які були відносини з місцевими жителями, як вони боролися з совєтами і чому прийшов занепад цієї організації. Книга мені дуже сподобалася, я дізналася дійсно багато цікавих фактів про УПА і як вони функціонували. Дивіться, скільки я зробила відміток, тут є цікаві факти, якісь цитати і, ну, не знаю, вислови якісь українські. Мені ця, ця книга дійсно дуже сподобалася, я вам дуже раджу її до прочитання. А ми переходимо з вами до наступної книги. І це книга Володимира В'ятровича «Неісторичні миті. Нариси про минулі сто років». І хоч ця книга виглядає дуже маленькою, і є дуже маленькою, але повірте, там тут дуже багато цінної інформації.
Е, Вона складається з тридцяти восьми коротких нарисів, коротких оповідань, які засновані на реальних історичних подіях, але вже розвиток цих подій – це є художнє припущення автора, як все могло відбуватися. І в цій книзі автор вибрав найголовніші події за останні сто років, починаючи від битви під Крутами до дві тисячі чотирнадцятого року. Ця книга і справді, ці оповідання, вони хоч і є короткі, але повірте, вони вас змусять, над деякими ви будете просто плакати і довго не зможете відійти. Але над багатьма ви, наприклад, задумаєтеся і захочете дізнатися більше, як же це було в історії і що ж там все-таки відбувалося, і ви захочете пошукати більше інформації. Це дійсно маленька, а такий, можна сказати, конспект найважливіших дат. І на сто відсотків з цієї книги ви дізнаєтеся багато чого нового та, наприклад, якісь нові ім'я в нашій історії. Я дуже раджу вам цю книгу до прочитання і мати її в своїй бібліотеці. А ми переходимо з вами до наступної книги. І наступної книги у мене зараз немає, я дала її почитати мамі. Це книга молодої української письменниці Ірини Петришин «Полюбити порожнечу». І дійсно ця книгу, цю книгу я би радила молодим жінкам, там, дівчинам, які зараз шукають себе, або, наприклад, вже мають якусь кар'єру і роботу, але розуміють, що все це не те і все видається таким сірим і безрадісним. Саме про це буде ця книга, про дівчину, яка досягла вже багато чого в своєму житті для сучасної жінки, яка має кар'єру, свою квартиру, може купувати якийсь вишуканий одяг та їжу, але помічає, що вона втрачає найголовніше – жагу до життя, і взагалі вона помічає, що все навкруги перестає її цікавити, і коли вона комусь зі знайомих або родини починає про це розповідати, то натикається на стіну непорозуміння, і це ще більше її пригнічує. Але не лякайтеся, ця книга не є такою там депресивною, тільки з негативної сторони. Ця книга, навпаки, буде спонукати нас до дій, щоб щось змінити в своєму житті. Але вона не написана такою банальною мовою, всі ці постулати, які ми і так знаємо, ні. Тут буде така жива українська мова, тут будуть підніматися цікаві питання і стереотипи про жінок, які досі є в сучасному світі, а також в Україні, хоча як би ми не були добре розвинуті, але ці стереотипи все-таки ще є в нашому суспільстві. Книга мені дуже сподобалася, вона дуже легко написана, і я вам раджу її прочитати і познайомитися з творчістю цієї письменниці. А наступна книга, яку я прочитала в електронній версії, яка мені дуже сподобалася, це книга Ліни Костенка «Записки українського самашедшого».
А Ліна Костенко – це видатна українська поетеса, а це, мені здається, її перший прозовий твір, і дійсно він написаний в дуже цікавій формі. Він написаний від першої особи, від ім'я тридцятип'ятирічного програміста, який живе в Україні і який записує всі події, які відбуваються в світі, в Україні, а також в його особистому житті. Цікаво в цій книзі є те, що всі ці події, які описує авторка від ім'я цього чоловіка, реально відбувалися в Україні та у світі. І таким чином авторка намагається нам показати ці події, як вони можуть вплинути і висловити якусь свою думку на ці події. Тут будуть описуватися події від двохтисячних років та правління Леоніда Кучми і до Помаранчевої революції. Книга мене вразила з перших же сторінок своєю щирістю та цими фактами, які піднімає Ліна Костенко, і проблемами. І, наприклад, аналізуючи цю книгу, ми можемо побачити, як це все вплинуло на наше сьогодення, бо книга була написана в дві тисячі десятому році, ще до першого вторгнення Росії в Україну, але вже тоді описуються події двохтисячного року, і вже тоді піднімаються всі ці мовні питання і все інше. І дивує те, що ніхто на це не звертав уваги. Напевно, були люди, от як Ліна Костенко, а також активісти, які звертали на це увагу, але багато людей просто замикали очі і а, і так все нормально, це ж наші браття і все добре. І коли ти читаєш цю книгу, то це допомагає тобі аналізувати, що всі факти і всі історичні події, які відбувалися в Україні, саме до цього йшли, і що все, що зараз відбувається, Росія планувала дуже довго. Тому я дуже раджу вам цю книгу до прочитання. Вона дійсно варта вашої уваги. Ви дійсно зможете, прочитавши її, зрозуміти, як всі події в двохтисячних роках вплинули на наше сьогодення. Ось такі книги в минулому році мене вразили наших українських сучасних авторів, і я вам дуже рекомендую їх до прочитання. В цьому році я планую ще більше читати українських наших сучасних авторів і відкривати для себе і для вас нові імена, і буду вам на цьому каналі про це розповідати. Дякую вам за увагу і сподіваюся, це відео було для вас цікавим і пізнавальним. До нових зустрічей!